Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Представникам державних органів та місцевої влади в Україні можуть заборонити мати акаунти у Телеграм. Таке табу пропонують застосувати у випадку, якщо цей багатоплатформовий месенджер буде визнано непрозорою мережею. Народний депутат Ярослав Юрчишин зазначив, що наразі невідомо, де знаходяться активи Телеграм. Тож на запит Нацради з радіомовлення та телебачення месенджер має показати свою систему власності. Якщо вона прозора і там немає ФСБшних хвостів та китайських спецслужб, якщо ж вона не покаже систему власності, то отримує статус системи з непрозорою системою власності, розповів він. Наслідком буде те, що тоді держава не зможе розміщувати там свої активи, додав Юрчишин. Тобто там не може бути акаунтів державних органів, представників органів самоврядування чи національних представників влади, сказав нардеп. Він пояснив, що у громадян буде свідомий вибір щодо готовності використовувати цей месенджер після того, як держава заявить, що Телеграм щось приховує. Тому для користувачів соцмережі, навіть якщо після прийняття закону Телеграм буде визнано непрозорою мережею, нічого не зміниться. Крім того, що там не буде, умовно кажучи, акаунта ГУР, заявив Юрчишин.